Давай подивимось, хто тебе там недолюблює, кому ти там заважаєш, кому ти там стала, як та кістка поперек горла. Коротше, давай подивимося на того мужика, який зараз 100% вилізе і скаже, що ти його кинула. Так, поміркованість і... Ти розійшлась, Єрофант. Ти або розлучилась, ну, або сказала, ми розлучаємось, або розійшлась зі своїм хлопцем, з яким в тебе довгий час були відносини. Тому що Єрофант – це, в принципі, така людина, з якою в тебе були не просто там зустрічання якісь, а прям жили разом. Одним словом, поміркованість. Що нам говорить поміркованість? Ну, ти дуже добре обдумувала це рішення, і ти довго його обдумувала, ти переливала з одного, ти давала, в принципі, йому шанси якось виправитись, якось стати нормальним чоловіком. Ні, на нього це все не працювало. Окей. І що він взагалі, от, ну, що він хоче від тебе? Ну, він хоче миру, він хоче, щоб ти знову повернулася до нього, а тобі це треба взагалі? Ти прекрасно розумієш, що якщо ти десь, не дай Боже, знову наступиш на ці ж самі граблі, які називаються знову він в твоєму житті, тебе чекає підлість, обман, брехня, зради і все, що тільки хочеш. Все, що найгірше, тебе знову чекає, якщо ти з ним зв'яжешся.